І нехай день буде добрий. Сьогодні знову скажу слово про книгу триста шістдесят п'ять борщиків. Книга присвячена Україні, українській етнографії. Тут багато я даю інформації і про раціон харчування українців, певні проміжки хронологічні, і так широко розповідаю, що таке борщ і чому ж все-таки він е, <laughs> гастрокультурний феномен. Даю визначення борщу, класифікую борщ. Звичайно, розказую і про свій досвід у сільському зеленому туризмі, про етнофестиваль «Борщику-горщику». Певна частина книги теж присвячена. І ось, наприклад, ну і про борщі. Борщі ділю умовно на зимові, весняні, літні і осінні. Борщі зимові, борщі з комори. Ось, потім, що потім? От, наприклад, сьогодні у нас, вже в нас сьогодні двадцять перше січня. Такий гарненький Олександр Глазов тут у мене забіг по пироги, якраз пироги з печі діставала, каже, чую, що пахне пирогами. Це такий йому привіт. Так, двадцять, це вже лютий, двадцять перше січня. Який же в нас сьогодні мав би бути борщик? Бо я сьогодні пекла хлібчики. Борщ жонатий. Жонатим є той борщ, до якого подають кашу. Існує відома приказка: борщ, їжа, борщ і каша – їжа наша. Зварити круту кашу, замочити по сто грамів пшеничної, пшоняної, ячної крупи, залити водою майже одна літра і зварити в підсоленій воді. Зварити смачну юшку з курятини, накришити картоплі соломкою, зварити. Додати підсмаженого буряка, свіжого нарізаного соломкою разом із морквою або цибулею, двома розчавленими зубчиками часнику. Окремо підсмажити томатний сік у сковорідці, додати свіжу січену капусту, прокипіло в борщ. Сіль на ваш смак. Перед подачею в тарілку порізати шматками кашу і залити борщем. Дуже смачно. Я тут не даю жодного неперевіреного власноруч неприготованого борщу, тому коли я пишу дуже смачно, повірте, дуже смачно. І сюди до борщу локшина з гусятиною. Локшина з гусятиною чи індичатиною вважалася однією з лагоминок, до того ж, як зазначила Варвара Щелоковська, парадних, тобто урочистих страв. У глиняний горщик скласти гу-, гусячі потрохи. Пупик порізати навпіл і кишками прив'язати до лапок. Печінку розрізати і прив'язати почищеною вимитою кишечкою до крилиць. Залити холодною водою, додати лавровий листочок, цибулинку, солі і в піч. Як звариться, додавали розтертої з цибулею сала. А перед самим обідом у наваристу юшку додати локшину. Я вам що ще скажу? Тут є рецепт від Тьотя Анастасії, яка, самі розумієте, коли кажу тьотя, то дорослої жінки, яка варила супики, юшки з потрушків оцих, і не тільки з потрушків, ще й з кишечок гусячих, курячих, качачих. Тому теж тут вона ввійшла сюди в цей рецепт, в цей наш, як то так кажуть, рецептурник. Ось така книжечка. Вона, дійсно, хто її отримує, хвалять. Дійсно, кажуть, получилося вдала. О, Денисяткам вітання, Ірусі і Оксанусі Денисяткам, які часті гості на моєму етнофестивалі «Борщик у горщики». Борщ від Людмили Будко на шістнадцяте травня. Я варю багато видів борщу, в каструлі, казані, горщику, але не в печі, в духовці чи на вогні. А мені завжди хотілося борщу з печі, бо таки я їла тільки тоді, коли вийшла заміж у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Новосанжарський район у Полтавщині. І ось тут багато секретів. До речі, пані Людмила наразі рекордсменка, яка подала рекордну кількість борщів до майбутньої книги тисячу і два борщики.